Дивимося, воно відповідає те, що на наших полях, можливо, не все і щось є на наших полях, але знаємо одне, що вся вселена і вся земля Божа, і все, що наповняє її, все її. Чи то десь в інших місцевостях, чи то в нашій, але Бог все зрощує, Бог дає своє благословіння, Бог дає свою милість для нас, що ми маємо все, як ми чули цей псалом, що сонце добре гріло, нічого не погоріло. І ми знаємо, що того року дійсно сонце дуже добре гріло. І ми, слава Богу, що ми маємо навіть те, що гріло, і так досить така спека, і було все, знаєте, посуха, але все рівно ми маємо що їсти, маємо хліб до хліба, маємо фрукти, овочі маємо на столах, і тут на вітрині маємо, і не дуже сильно щось, знаєте, ціни так піднялися, бо приходилося, знаєте, скупляти дещо. То все воно дякувати Богу, бо тому що Бог, Він вчора, сьогодні і навіки той самий, Він не міняється, Він народ свій любить, Він народ свій, знаєте, дає просто пропитання для народу свого, Він не залишає і не залишить ніколи, каже, я з вами повсякденно аж до кінця віку. Нам залишається просто бути в ньому, в Христі, залишитися в Ісусі, для того, щоб просто дійсно прибути в ньому. Так як ми сьогодні зранку чули, брат з Америки, він говорив за ті речі, де вони, знаєте, коли ти не будеш служити Богу. Я думаю, коли ми це звернули увагу, що буде відбуватися? Що буде відбуватися в наших домах, на наших полях, на тому всьому, що ми маємо, в наших, значить, тих підпорах, де ми часом їх ставимо за основу. Але сама основа – це є Боже Слово, коли ми просто проникнемо туди, з'єднаємося з Божим Словом, з Духом Божим, і тоді будемо благословінні нашим, нашого Господа. Ми будемо мати благословіння від нашого Бога. Я хотів би прочитати Боже Слово, так не дуже забирати час, але ми маємо сьогодні День подяки і, звичайно, плоди, які ми бачимо. Ми сьогодні і говоримо за плоди, за подяки, воно все, знаєте, все просто з'єднано, бо тому що ми дякуємо за плід, і так само воно переходить зразу на духовну, ми дивимося в сторону, як ми там просто приносимо ці плоди, як ми живемо і що ми робимо, і то, то і інше, та все воно, воно співпадає з нашим життям, для того, щоб просто прославився наш Господь, і ми були вдячні Йому. Написано дуже відомі нам слова, я не знаю, що ти ви читаєте, послання, третій розділ, і з чотирнадцятого вірша такі слова написано. «Нехай же навчаються і наші дбати про добрі діла при конечних потребах, щоб безплодні вони не були». Щоб безплодні вони не були. Сьогодні плоди ми маємо. І ми так само маємо плоди і в нашому духовному житті. Можемо мати їх, а можемо не мати. Але каже апостол Павло до Тита, і він говорить, що ти навчай наших. А наші, хто такі наші? От то все наші.
Це всі наші, які вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Господа. Оце і наші, вже не чужі. Якщо є наші, то то не, вже не чужі, звичайно. Да? І де ми буваємо, десь бачимо, їдемо і бачимо, хтось пішов з церкви нашої, можливо, подібної, і ми дивимося наші, і приємно, наша людина, вона знає Бога, і ми не, не стараємося навіть, навіть просто підвести, чи щось просто зробити. Ну, то є плід так само, це є добре. Це є добре. І каже Господь через Павла, що ти, каже, навчай далі так само наших. Навчай же наших, щоб вони дбали про добрі е, діла при конечних потребах, щоб безплодні вони не були. Знаєте, діла, потреби, плоди, воно все, знаєте, отак все, все разом. І ми знаємо, що ми часом дуже як діло десь почуємо, то дуже, так, знаєте, воно так трошки реакція, бо ми по ділах не спасаємося, це просто собі ми по благодаті. Але ми читаємо за те, що пише Яків, він каже, що покажіть ваші вірі. Знаєте, покажіть, чи то Петро каже так само, і Яків говорить, що по ділах ми бачимо, які ми віруючі. По ділах наших видно, які ми віруючі, так само подібно, які ми не віруючі видно. Що ми, відповідно, який плід там проходить. Чи він добрий, чи він злий. Ми знаємо, що є різні плоди, які ми можемо просто понасівати, ну, вроді би плід, але він, знаєте, зворотній може бути плід. Він такий, знаєте, на, наоборот все. А каже до Тита Павло, що ми дбали про добрі діла при конечних потребах, щоб, каже, безплодні вони не були. Тобто наші, щоб не були. Це все має бути навіть постійно в такому нашому житті, вірі, ходженні нашому, що ми думали, що ми перевали, і що дійсно ми просто це набували, бо тому що прийде час, і ми просто принесемо ці всі плоди перед Господа, ті діла наші, те все. І каже, що всі діла на згорі, на землі згорять, але те все, що ти робив в тілі, чи добре, чи лихе, воно все буде просто виявлено і все буде видно, бо буде прийде на суд, кожен предстоїть вмерти, потім суд написано. І там все буде ясно, там, де все зрозуміло. Може, ми часом робимо так, що ніхто не бачить, це дуже добре, каже, роби так, щоб твоя права рука не бачила, що робить ліва, чи наоборот, знаєте, так, щоб воно не видно було. Це добре, щоб не, не розносити, не трубити ті діла, щоб вони просто не згоріли. А ворог часом так робить, щоб просто щось зробив і вже виставити їх, щось зробити, знаєте, і вже все. Ти вже нагороду отримав від людини, а перед Богом ти вже, вже практично ти вже отримав, вже нема. Воно згоріло. Господь хоче там тобі відкрити, і не тільки тобі, але і всім, хто буде там, що він робив, а що він не робив. І ми бачимо одне місце, мене дуже цікаве воно, і я його, знаєте, досить його так сприймаю, і, можна сказати, подобається воно мені, я вже не раз за нього говорив, але воно дуже, дуже гарно показано про добрі справи, про одних людей, які практично така цепочечка пішла від того, що робили люди добре діло. Написано сьомий розділ Луки, Із другого вірша написано, прочитаю, написано так. В одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому, і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старшин і благав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали його і говорили, він достойний, щоб йому ти це зробив, бо він любить народ наш та для нас синагогу поставив. І пішов Ісус із ними до цього місця. Вроді би таке просто просте слово, але наскільки там криється того всього доброго. Починається з сотника, ну, скажімо, навіть, навіть далі трошки подивитися з цього раба його або просто слуги його. Ну, слуга, як вроді би, як людина, все, але ми бачимо, занедужав. Ну, то занедужав, помре. Ну, то, знаєте, раб, воно не мало такої ціни колись. Можна другого поставити, можна, знаєте, немає такої, другим словом, ваги. Але написано, що сотник, написано, коли він занедужав, то він йому був дорогий той раб. Чому він був дорогий? А він робив якісь добрі справи, я так думаю. На нього можна положитися, на нього можна, знаєте, було щось покласти, якусь справу, якусь зробити. Він все був надійний, все був тою опорою, другими словами, сьогодні вже чули, він добру справу вів в своїм, значить, тим, де він проживав. І цей сотник, він дорожив нам. Написано, в польському переводі написано, що він цінний був йому. Цінний. Ціна була, знаєте, якби десь так продавати, то досить була б ціна висока за таку людину. Чому? Бо тому що є, є там складові доброго того. І сотник, будучи людиною воєнною, він цінив цим. Не захворів він. І що робити? Нехай собі помирає? Ні, він почув за Ісуса Христа. І ми бачимо, що він робить. Піти до нього не маю відваги, бо сам я язичник, поганин, тобто з поганих народів, друге, як ми сьогодні чули саме слово поганий, куди я піду, як я то все до нього звернуся? І він, знаєте, що він робить? Він йде, бо має відвагу, знову ж таки, бо сам добре робив, діла добрі, прийшов до, до тих, до е, синагоги людей старших, які там були, юдейських, написано, людей, і з ними має бесіду. Знаєте, мав відвагу. А чому він мав відвагу? Ми зараз то побачимо, ми бачимо, що він каже, підіть за нього, попросіть ви, бо я ж не можу йти. Ви ж з Ісусом маєте, знаєте, ви ж з того народу, що він, підіть, скажіть. Другими словами, вони не, спів, немає якогось спілкування. Ми знаємо, що це зовсім поганські народи і це зовсім немає спільності. Але ми бачимо, що, що виходить. Вони послухали його. І написано, що вони ж прибули до Ісуса.
І ревно благали Його. Говорили, він достоїн, щоби ти це зробив йому. Він любить народ наш, та й для нас синагогу збудував. І пішов Ісус із ними. І ми бачимо, що виходить, знаєте, дбати про добрі діла. Ми бачимо, що він робив добрі діла, і він через то прийшов до цього е, старших тих юдейських людей і каже, слухайте, поможіть мені, ви можете піти і сказати. І вони не так собі, знаєте, та ми не будемо його, ну що ж, то, то ж поганин. Могли б просто відкинути. Але вони просто бачили, що цей чоловік, він, він прийшов і каже до, до Ісуса, він любить народ наш. Він просто побудував нам синагогу. Знаєте, отак, якщо просто це тако сказати і забути мимольотом, а якщо просто вникнути, наскільки то все просто любити народ, зовсім інший. Знаєте, а він, він полюбив ізраїльський народ, юдейський народ. Взяв їм синагогу, побудував. То ж гроші, то ж все фінансова сторона. Це затрати, це час, це все. Знаєте, то можна багато чого. Знаєте, попробуйте ті молитви побудувати. Попробуйте якусь просто чи табір, чи щось інше, якісь речі, то, то є фінансово, то взагалі час, то до людей треба зорганізувати, то все, знаєте, знаєте, вони просто це все згадали, це все, що вони вже, може, збиралися ті синагозі не раз. Вже просто прийшов якийсь час. Але вони, коли прийшов він з такою потребою, і не то, що він щось хотів від них забрати, чи щось від них, просто йдіть поговоріть, і все. Міг сам піти, і Христос би не відказав. Ми знаємо, ханаянка бігла і кричала, і не відказав він її. Хоча учні вже там помогли, каже, відпусти, і вже стільки часу кричить за нами, відпусти. Але ми бачимо, що він звернувся до них. Він мав відвагу. Знаєте, воно все породжує, породжує ті подяки, другими словами. Зробив добре діло, і воно зразу, що воно породжує? Вдячність. Тобто зразу тобі кажуть, дякую за то. І ми бачимо той, той раб, який був, значить, хворий, сотник йому вдячністю відповів. Пішов до Ісуса через тих людей. Ті люди побачили, що він просить, вони згадали, що він ті речі робив добрі. Знаєте, він йде далі, йде до, до Ісуса, вони, і не то, що вони прийшли і такого, часом такого навіть просить, аби просто відбути. А вони просто написано, ревно просили його. Вони його просто обложили, я так собі представляю, декілька їх було там, і вони просто просять і кажуть, він достоїн, щоб ти це зробив. Навіть дивіться, що він нам зробив, він народ наш любить, він побудував, він то, це все, знаєте, сотник, де просто міг би за літо відкинути. І ще міг би багато речей, наоборот, супротив зробити, гірше щось зробити. А то наоборот, дбати про добрі діла при конечних потребах, щоб безплідні не були. Наші, знаєте, наші. Оце є теж наші. І ми бачимо, Христос навіть ні слова не сказав. Він не то, що сказав, слухайте, я прийшов додому загиблих овечок Ізраїля, що ви мені того поганина тут підсовуєте? Я маю з ким займатися. І ми бачимо, він просто вислухав їх і пішов з ними.